Малюємо лемківську писанку ось таким власноруч створеним писачком. Беремо старий пензлик і беремо цвях. Поєднуємо, і ось такий в нас вийшов власноруч створений писачок. Беремо сире яйце або видуте і розтоплюємо віск. Найцікавіше, занурюємо писачок у віск і залишаємо ось такі промінці. Це і є основні елементи лемківської писанки. Пам'ятайте, що місця, які ми покрили воском, залишаються світлими. На лемківських писанках традиційно зображують зірки, хрестики, сонячні знаки, що символізують життєву силу та захист. Коли орнамент нанесено, занурюємо яйце у вибраний колір. У мене це червоний. Ви можете вибрати будь-який, який ви любите колір. Тримаємо яйце дві-три хвилини. Завершуючи, обережно підігріваємо яйце над свічкою і обережно витираємо віск. Для блиску та насиченості раджу протерти яйце олією. І отримуємо ось таку лемківську писанку. Дітям буде дуже цікаво провести час за розписом писанки. Спробуйте і ви.